Напевно, всі знають прекрасно про убивство комбріга Мозгового. І з цього приводу ось такий вірш. Фугас підклали на дорогу, на ньому підірвався джип. Потім стріляли в Мозгового, і він, звісно же, погиб. І з ним іще погибло троє: охрана і прес-секретар. Ну хто же все ж убив героя? Смертельний хто наніс удар? Якісь там партизани тіні сказали всім, що це вони. Навірно, за гроші Бені вбивають ворогів страны. А інші заявили зразу, що це його свої самі, бо він не ісполняв приказів і вообще собі був на умі. А це не нравиться нікому, хто там при власті в ЛНР. І власне випадку у цьому за власний норов він і вмер. А може, це спецназ із Тули, із Пензи чи із Костроми, десь рядом на ученнях були, і цього теж не знаємо ми. Це може бути хто угодно. Наприклад, котиків отряд із США. Сейчас це модно. Чи з Ізраїля Моссад. Китай тут може бути замішан. Це теж не исключено. Китайці самі найстрашніші, я якось бачив у кіно. Приймайте версію любую, бо час кінчати некролог. Не важно, хто убив, скажу я, а важно, що нарешті здох.